Тут починається наша подорож, Старокиївська пожежна частина. Свідок століть, Софія Київська. Спокій Михайлівської площі. Володимирська гірка, коли небо поруч. Пішохідний міст, місце, де кров вирує, як Дніпро. Маленькі засновники. Вони пам'ятають, з чого все починалось. Сходи. Може, краще фунікулером? Тут повітря пахне фарбами і легендами. Золоті ворота, серце стародавнього Києва. Університет Шевченка, мудрість у стінах, воля в серцях. Меморіал на Хрещатику. Ми пам'ятаємо кожного. Динамо – це не просто клуб, це родина. Вони дивляться на місто, а ми на них. Із вдячністю. Хрещатик бачив, як ми росли, і як вставали з колін. Перепічка – це смак дитинства. Зі святом, наше рідне місто, з Днем Києва!